Збори суддів Касаційного господарського суду вирішили: ініціатива щодо дострокового звільнення судді Львова Б.Ю. з посади голови Касаційного господарського суду у складі Верховного Суду відхилена.
З одного боку, мені безумовно приємно, що я лишився з підтримкою Касаційного господарського суду. На жаль, з іншого боку, ми маємо велику проблему, яка дійсно може негативно відбитися на іміджі Верховного суду. Хоча я сподіваюся, що все ж таки вдасться з'ясувати істину найближчим часом. І саме з метою того, щоб ніхто не звинуватив в якось тому, що я перешкоджаю встановленню істини, я зараз маю взяти відпустку. Дійсно. Як я це і збирався зробити 19 вересня. До речі, мені повідомили, що цієї інформації зараз там на сайті вже немає, тому що трошки дивні речі відбуваються, коли поважне відомство поширює якусь інформацію і водночас каже, що перевірка триває. Тобто мені це не зовсім зрозуміло, але ми маємо дочекатись результатів. Поки що мене ніхто нікуди не запрошував і ніяких питань передо мною не порушував. Ці дві перевірки пройдені, одна виключно в асоціації поліграфологів, тобто можна ставити її під сумнів, можна не ставити під сумнів, але друга перевірка пройдена дійсно в компетентному державному відомстві і уж 100% не на моє замовлення. Але результати цих перевірок, проведених за різними методиками, і за українською, за американською, на різному обладнанні, але вони збігаються. Я не причетний до отримання громадянства Росії і паспорта. Це, безумовно, і є намагання зробити Верховний суд керованим. Тому що це завжди було, є і, мабуть, ще довго буде. Але мені здається, що завдячуючи таким рішенням, яке прийнято сьогодні, дуже непросте рішення, дуже непросте, бо кожному судді пропонувався набагато легший шлях. Тобто позбався, і тобі буде гарно. Не позбавишся, тобі проходити оцінювання. І тому в таких умовах мені в певною мірою радісно було спостерігати, що все ж таки Верховний суд може не піддаватися тиску зі сторони, а може залишатися Верховним судом. Саме тому, я сподіваюся, він в інших ситуаціях набагато краще зможе захистити права громадян.